Вверх, вверх, вправо. Вверх, вверх, вправо. Вверх, вправо, вниз. Вверх, вправо, вниз. Вверх, вліво, вправо. Вверх, вліво, вправо. Вниз, вправо, вверх, ліво, вниз, вправо, вниз.
Вверх, вправо, вниз.
Вниз, вправо, вниз, вправо, вниз, вліво, вниз. А, вверх, вліво, вниз, вправо, вниз, вліво, вниз.
Ні.
Вверх, вправо, вниз, вліво, вправо, вниз, вліво. Вверх, вниз, вниз. А, Вуллі, ти не можеш серйозним? А скільки ж можна? Ти чуєш мене? У нас мало часу. Ти повинен...
Вуллі, куди ти пішов? Ми не скінчили грати в нашу гру.
Слухай мене! Ти повинен знищити ці касети, ніж ті вони, а! В мене гра, щоб зіграти є, як ми пригоди йдемо кожен день. Чи спробуємо нове, дике та гучне? Але, Аманда, я думав, моя черга, стулись! Пробач, де ж магазин, частувань пора. Для друга мені важлива вона, то швидше мені допоможи, від кінця касети нас береш. Тобі діло є, мій час ти не гай, кретином не будь, ось тут прочитай. Так що ж ти сліпий, чи щось не вдупляєш, нечесно ніяк, мене не знайти не зможеш, бачити не схочеш, ти далі шуму у тіві. Це не в контролі, та я лиш знаю, ваги немає, що ж коїться мені. Не пам'ятаю, що не було касети, де сюжет би був хорошим. Я, мабуть, інде гниє десь ніде, але ніколи не слухаєш мене.
Амандо, Амандо! Амандо, Амандо! Амандо, Амандо! Амандо, Амандо!
Думаю, в нас буде гарний час, тільки сядь ти та подиши. Хм. Так чом би не дай свої руки мої та думки свої розкажи. Чи чуєш ти гниє щось? Нічого там ти мариш. Клянусь, там щось кровіє. Кажу, нічого досить. Тобі страшенно признати, дурню верзеш ти. Чи це я або ти придурочний? Відповідай мені. Ти не повинен відповідати. Відповідай мені! Тобі діло є. Ти гаєш мій час. Нечесно ніяк. Випусти мене! Знайти не зможеш, бачити не схочеш, ти далі шуму у тіві. Це не в контролі, та я лиш знаю, ваги немає, що ж коїться мені. Не пам'ятаю, що не було касети, де сюжет би був хорошим. Я, мабуть, інде гниє десь ніде, але ніколи не слухаєш мене. Не слухаєш Ти мене? На-на-на-на-на-на-на-на. О, Вуллі.